Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Щойно ми з вами з Євангелія прослухали Господню притчу про страшний суд. Притчу, яку Господь останньою розповів, перебуваючи на землі. Наближався час, коли його видадуть у руки мучителів, і, перетерпівши страждання, він буде розп'ятий на хресті. І перед своїми хресними стражданнями і розп'яттям Господь багато говорив повчального до своїх учеників і апостолів, багато їм говорив притч. І ось останню він виголосив про те, як буде відбуватися всезагальний суд. Все просто і зрозуміло. На цьому суді, як ми бачимо, буде задане лише тільки одне питання. Що ми зробили одному із найменших цих? Господь розділить людей, як пастир розділяє овець від козлів, і одних поставить праворуч, а других ліворуч. І буде задавати це запитання, як і одні, так і другі будуть в недорозумінні, запитуючи його: Господи, коли ж ми послужили Тобі, або коли ж ми Тобі не послужили? І Господь говорить, що істинно кажу вам, що все, що ви зробили одному із найменших цих, ви мені зробили. Дійсно, все просто і справедливо. Нас Господь не буде питати, до якої конфесії ми належали, як ми вірували. Нам не буде ніякої застосовано до нас ніякої математики, скільки ми офірок поставили, скільки змовили молитов, хоч і офірки потрібні, і молитви для того, щоб ми задумалися про Бога.
Але не просто задумалися, але й перемінилися. Щось зробили у цьому світі для своїх ближніх, своїм життям, своєю працею, своєю любов'ю. Дійсно, важкі часи настали, як і говорив святий апостол Павло, що настане страшний час, коли люди втратять сором, коли будуть братоненависниками, буде поширюватися злоба і ненависть, і гординя. І як говорить інший апостол, любов багатьох охолоне через примноження беззаконня. Сьогодні люди збирають ось цю злобу, ненависть, накопичують і думають, що роблять добро. Ми збираємо в себе ту отруту, отруту гордині, пихатості, лицемірства. Але як отрута діє на наш організм, руйнує його, так і отрута гріха руйнує нашу душу, шкодить нашому серцю і затьмарює наш духовний зір. Проблема сучасного людства полягає в тому, що ми не бачимо, як ми живемо. Сьогодні багато говорять переважно про любов до батьківщини, нашої малої батьківщини, до України, тому що всіх нас спільна батьківщина, велика батьківщина, це є Царство Небесне. Всі ми є діти одного Отця і покликані до цієї небесної батьківщини. Але як ми можемо любити нашу малу батьківщину, коли ми не вміємо любити Бога, коли не вміємо любити свого ближнього, коли не вміємо зупинитися у гордині, у пихатості, коли не вміємо зупинити ненависть і зло? Як ми можемо любити, коли ми не можемо полюбити свого ближнього, який робить нам добро? Коли ми не вміємо добром відповісти на добро, а відповідаємо зухвальством, відповідаємо своєю гординею, живемо лише тільки для себе, для свого егоїзму і ось тяжаємо це зло, і не хочемо його позбутися. Коли щось в нас заболить чи захворіємо, ми поспішаємо до лікаря, поспішаємо і Приймаємо ті ліки, які Він нам приписав, для того, щоб позбутися цього болю, для того, щоб відчувати радість життя. І навіть ідемо на операцію, навіть ріжуть нас для того, щоб вилікуватися. А ось позбутися те, що прибиває нас до землі, те, що визріває в гнійниках нашої душі і проривається назовню злобою і гординею, ми не хочемо позбутися. І ось, власне, за цим буде судити нас Господь. Як ми прожили це життя, як ми вчора розмірковували на богослужіння за померлих, що наше життя має бути як та офірка, вона має згоряти, не тліти, не давати сморід і запах, але щоби навколо нас люди бачили світло, навколо нас люди могли зігрітися душею, навколо нас, щоби люди відчували радість і любов, радість Христової істини, Христової правди, не людської правди, а правди Божої. І як страшно буває, коли наше життя прожите даремно, коли ми нікому не принесли користі, а жили тільки для себе і ради себе. Коли наше серце не запалилося, не загорілося тією любов'ю, коли наша душа ось не віддавала тієї теплоти. Погляньте на сонце, воно хоч і в наших людських очах здається в масштабі нашої галактики і величезне, воно дає світло і тепло всім людям на землі, всім мешканцям планети. Всі зігріваються і тішаться його теплом і світлом. Але людина, вона більше сонця. Людина вся вселенна, людина вся весь космос, тому що людина є образ Божий. Але навколо нас мало хто може зігрітися. Навколо нас, за нашим життям, за нашими вчинками, на превеликий жаль, мало хто може побачити те світло і радість життя. І Господь так говорить, що Він нас буде судити по цьому. Ще хотів би Порозмірковувати разом з вами над тим, чому ж він називається страшним. Адже все зрозуміло і ясно в цій притчі, все зрозуміло і ясно, як воно буде. Чому ж цей суд називається страшним? Адже Господь не є каратель. Хоч дуже ми часто вимагаємо цього від Бога, коли бачимо несправедливість до себе, коли бачимо неправду і взиваємо, де ж той Бог, чому Він не карає, чому Він не судить? Ми хочемо бачити Бога прокурором, але Бог не є карателем. Бог є Отець, який чекає відповіді від нас на свою любов. І ось страшно, страшно стане те, коли ми в своєму житті не зуміємо відповісти своєю любов'ю на оцю отцівську любов. Тому що що саме більше болить у житті людини, що саме більше допікає, з'їдає нас із середини, а те, що коли нам не відповідають тією ж любов'ю, яку ми даруємо людям. І це саме більше болить. Це саме більше в нас викликає запитань, чому і за що. Так і Господь нас запитає. Запитає, чому ми не зуміли відповісти на Його любов своїм життям. І суд страшний – це не біль, не страждання, це не кров і сльози, це суд любові. Це те, що стане нам зрозуміло, коли ми позбудемося ось цієї, позбудемося гріха і побачимо, як насправді потрібно було жити. І коли ми повстанемо перед вселюблячим Господом, Всесвітлим, і побачимо, як ми жили, нам стане страшно. Ось в чому заключається ця назва «Страшний суд». Це суд дійсно любові. І ми повинні взивати до милосердного Господа, щоби дав нам зір внутрішній, духовний, щоби ми в першу чергу осуджували не брата свого, не ближніх своїх, а Працювали над собою, аналізували своє життя, ради чого і для чого ми живемо, який буде плід нашого життя, який буде вінець ось цього земного відрізку, тому що від нього залежить наша вічність. Бог не буде насильно нас посилати чи в рай, чи в пекло. Ні. Ми будемо самі приставати до того, чим наповнена наша душа. Якщо вона буде наповнена боротьбою, якщо вона буде наповнена любов'ю, з гріхом, з пристрастями, і самим із собою, якщо вона буде наповнена пошуком Бога, Творця в своєму житті, то ми і прилучимося до Бога. Чого шукали, чого прагнули, те і нам буде. А якщо вона буде наповнена гординею, пихатістю, злобою, то, звісно, ми і приймемо ось цей вічний засуд, де буде скрегіт зубів, як каже Святе Письмо. А що це скрегіт зубів? Це скрегіт нашої совісті, це докори нашого сумління. Як говорить у своїх творах преподобний Іван Ліствичник, що Господь нас буде судити по одному критерію. Він буде нас судити за те, що ми не шукали Його в нашому житті, не бажали, не жадали з Ним з'єднатися. А Господь – це є джерело вічного життя. Господь є джерело всякого блага і радості. І бути з Ним – це найвище благо. А ще бути, власне, носієм цієї теплоти, цього блага для інших, для того, щоб інші, які не знають Бога і не розуміють Його, побачивши наше життя, прославляли Отця нашого, що є на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!